Ось вже місяць Комінтернівським районом від села до села їздить пересувний комплекс розваг. Надувні гірки, безкоштовні частування, фотоконкурси, мультперсонажі в якості ведучих. Дітлахи злітаються на запропоновані забави, як метелики на світло. Ще б пак, батьки не завжди мають можливість забезпечити малюків повноцінним літнім відпочинком, як от у таборі або санаторії. Частенько трапляється, що за усе літо дитина не буває ніде, окрім власного села чи селища. А тут усе на місці, та ще й безкоштовно, та ще й так цікаво. Черговою станцією для організаторів акції стало село Любопіль.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
До загального хороводу веселощів доєдналося і село Вовківське. Тут у запланований дитячий день пішов дощ, але розвагам це аж ніяк не завадило. Для доброї справи перепони лиш стимул, тож і у Вовківському свято відбулося.
То станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.
Дорога Людмила Ярославівна, від імені нашого шкільного табору «Ромашка» ми дякуємо вам за це свято і бажаємо вам найкра... е, всього найкращого найкращого.
Шановні наші діти, вчителя, всі присутні, батьки, я хочу подякувати, по-першому, звісно, Людмилі Ярославні Прокопенко за це свято, подякувати депутатам районної ради також Орел Сані Петрівні, Середюку Руслану Миколаївні та всім, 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 хто провів це свято. А від селищної ради і від наших спонсорів, це Комінтернівське, ой, Нове Б Т І, дітям подарити солодощі.
Это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.